Renault Megane 4 2017 року випуску. 1,5 дизель в парі з автоматичною коробкою передач. Машинка 17 року випуску. Дивіться, білий перламутр, вигляд просто бомбезний. Маємо парктроніки передні, задні, легкосплавні дисочки, це не ковпаки, це дисочки. Безключовий доступ, автоскладування дзеркал, склопідіймачі передні, задні, Android Auto, Apple CarPlay, утримання в смузі, екорежим, система стоп-старт, круїз-контроль, обмежувач швидкості, датчики дощу, світла, заводське тонування та багато іншого. Машинка до нас приїхала з Франції. Вона розмитнена, сертифікована та готова до першої постановки на облік. Дизеля у нас не часто останнім часом бувають, але коли попадаються за гарною ціною, їх теж привозимо. Дивіться, пушка ракета. Зацікавила? Приїжджайте, дивіться, забирайте.